Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопчик, що читає. І я не просто так у цій новорічній шапці, тому що я розпочинаю перший у цьому році влогмас, в якому ми будемо
Прикрашати новорічну ялинку, читати різдвяні книги. Проведемо святкову розпаковку та наповнимося сповна різдвяною атмосферою.
І розпочнемо ми, напевно, з того, що підемо купимо новорічні прикраси, купимо ялинку, тому що на цій квартирі у нас ще немає ялинки, і прикрасимо нарешті саму квартиру до Нового року, тому що, ну як знімати влогмас, коли в тебе немає новорічного нічого навколо? Це потрібно терміново виправляти. Отже, давайте вирушаємо. Але перед тим, як ми підемо наряджати ялинку, я хочу вам дещо цікаве таке сказати. Це буде такий невеличкий інтерактив на цьому каналі, тому що я хочу підвести підсумки цього року у двох варіантах. Перший це буде, як і минулого року, де я розкажу про найкращі книги, буде просто мій топ. Але я також і хотів би це зробити у вигляді книжкових номінацій. Я бачив, так робила Ксенія Келерман, і я вирішив, що а чому б і мені так само не зробити. Отже, що потрібно взагалі робити? Ви у коментарях пропонуєте якісь цікаві, прикольні, смішні номінації, а я під ці номінації буду намагатися знайти книги із прочитаного. Ну, приміром, книга «Баба з воза коням легше». Це, наприклад, умовно назва номінації. І в цій номінації мені потрібно буде показати книгу, яку я кинув читати, тому що вона мені не подобалася. Ну, тобто, прикольна якась назва самої номінації, і пишіть до неї ще розшифровку, щоб я розумів, що ви маєте на увазі. Або, наприклад, книга «Колючий їжак», книга, до якої ти ніяк не міг приступитися, але потім ти зміг все ж таки її прочитати. Ну, щось такого прикольного, кумедного, мені здається, це має бути класно. І якщо нас збирається десь, не знаю, п'ятнадцять-двадцять номінацій, то я випущу окреме відео, де буде саме підсумки року за цими книжковими номінаціями. Ну, тобто ви можете придумувати будь-які номінації, вас ніхто не обмежує у цьому. Там, не знаю, книга «Вампір», книга, яка висосала з тебе усі соки. Ну, просто абсолютно все, що вам спаде на думку з цих номінацій, ви можете написати у коментарях. І найкраще я відберу, і якщо назбирається їх багато, тоді е, зробимо таке відео з такими, скажімо, імпровізованими підсумками року, додаткове відео. Не знаю, чи у цьому році воно вийде, якщо вийде, чи вже в наступному, але якщо назбираєте мені знизу номінацій, воно вийде обов'язково.
Ми прикрасили вже квартиру до Нового року, то ви можете побачити, як висить одна із гірлянд. Я вам ввечері вже, коли буде темніше, коли це все буде красивіше виглядати, я вам зроблю окремі підзйомочки і покажу, наскільки це просто красиво має бути. Ну, в моїй голові це повинно красиво бути. І вже вставлю цей влогмас. А зараз я вам хочу ще показати, що в Сільпо зараз проходить така акція, це, якщо що, не реклама, там можна збирати ось такі наліпки за покупку від ста гривень, по-моєму. Якщо ти розплачуєшся карточкою MasterCard, то тобі видаються ось такі наліпки. І ми взагалі не планували, і ні з того, ні з цього ми вирішили почати збирати ці наліпки. І у нас зараз в колекції вже є дванадцять наліпок, і зараз тут у мене ще є сім таких нових наклеїчок. І давайте ми їх також розпакуємо, тому що це наклейки новорічні, і коли їх розпаковувати, як не у цьому влогмасі. Ось так виглядає наша колекція. У нас тут вже шістнадцять наліпок. Я маю на увазі з тих, які не повторюються, тому що, звичайно, що є дублі, але ось так вони виглядають усі. Чесно, я навіть не знаю, навіщо ми їх збираємо. Ми просто їх збираємо, тому що це прикольно і красиво. Одна з моїх улюблених – це ось ця.
Завертепимось. І також одна з найкрасивіших, зараз її знайду, ось ця. Ні, не ця. Де вона? А. Ось. Ось. Ось ця, тому що вона одна з ось такою, якби, новорічною окантовочкою. Ну і який же влогмас без новорічної та різдвяної книги? Я собі спеціально для цього влогмаса взяв книгу, яка так і називається «Різдво», точніше вона називається «Різдвяне бажання», це від видавництва «Книголав», і авторка у нас тут Кортні Кол. Зараз подивимося, що у нас тут обіцяє анотація, але по обкладинці і по, як я вже читав по анотації, тому що я вже її прочитав, обіцяється щось дуже цікаве та прикольне. Шлюб Ноель та Джони розпадається, і навіть звичайний вигул їхнього собаки Еліота закінчується сваркою. Одного разу пес тікає, і вони знаходять його в літнього чоловіка, який пропонує їм змінити своє життя. Наступного ранку Ноель і Джоанна прокидаються в різних ліжках, у різних квартирах, у життях, про які вони тільки мріяли. Та чи щасливі вони? Ноель і Джоанна мають все, чого хотіли, однак їм здається, що дечого бракує. Аж раптом вони зустрічаються, і згодом виявляється, що між ними спалахує іскра. Чи зможуть Ноель та Джоанна віднайти шлях одне до одного, поки не стало надто пізно, а чи різдвяна магія має на них інші плани? Тобто ми розуміємо, має бути історія кохання, але Ноель та Джона. Ноель це, напевно, хлопець, тому що на обкладинці хлопець. Я коли читав анотацію, спочатку подумав, що це взагалі має бути якісь дві дівчини, але, судячи з обкладинки, має бути дівчина та хлопець. І повинна бути така трошечки магічна різдвяна атмосфера, тому давайте підемо читати і потім подивимося, що у нас тут буде взагалі відбуватися. Книжечка невелика, тут буквально триста зовсім мало сторіночок, тому прочитатися має швидко. Якщо не в цьому влогмасі, то в наступному точно вже за неї вам розповім до кінця. Все, тепер у нас є ось такий прекрасний фон з новорічною ялинкою, трошки додамо такої різдвяної атмосфери, це все ж таки влогмас. І також я неспроста тримаю в руках ножниці, адже до мене приїхала ще одна посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже не раз говорив вам за цей бренд кави, і я вам про нього розказую не через те, що це просто реклама, а через те, що це дійсно якісна та крута кава, яку я п'ю кожного дня. У мене ось там на полиці стоять всі ці кави, які прислали. Половини вже немає, тому що ми половину випили. А ось тут у нас має бути щось новорічне, як мені сказали. Тому давайте я зараз розпакую разом з вами і подивлюся, що нас там буде чекати. Просто коробка, коробка в два рази більша, ніж це зазвичай. І я чую, що там багато чого має бути по тому, як сама коробочка ще вершить. Ну, зараз відкриваємо. Ви побачите перші, я побачу вже після вас. Або не побачите. <laughs> Чекайте. Ось так. Ось. Так. Так, що там? Йой, це щось нового, новорічне. Зараз будемо дивитися, що у нас тут таке. І так, перш за все, це ось така листівочка. Тут пише: нехай у двадцять четвертому здійсняться всі бажання з Новим роком. Ось така ось листівочка. Так, і потім ось такий новорічний бокс. Мені цікаво, що всередині. А ну, чекайте, давайте подивимось.
Так, щось вилетіло. Вилетіло щось пакування. Ось така штучка невеличка. І так, тут у нас також є ось така ось новорічна листівочка. І також є три види новорічної кави. Боже мій. І так, дивіться, у нас тут є Сальвадор Санта-Ана. Ось така. Це кава натурально смажена в зернах. Ось так вона виглядає. Також у нас тут є ще одна кава Бразил Могіана. Це також кава в зернах. Ось так вона виглядає. І також є ще одна кава, це Ефіопія Сідамо. Ось так вона виглядає. Тут ще стільки всякого пакування. Юху! Мені це потім все ще забирати, але ладно, зато красиво. Ось такі три кави. Ось в ось такому новорічному боксі. Кава тут зернова, але вона помелена, тому що можна замовити безкоштовний помел, і вам пришлють каву, яку ви захочете. І я думаю, що вже, напевно, у наступному влогмасі ми спробуємо, напевно, кожну з них, тому що мені цікава кожна із цих кав. Боже, ви подивіться просто, наскільки вона красива. Це просто повний Merry Christmas, так сказати. Всі ці три кави – це кава від лінійки Tafler, і їх всі можна замовити на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters. Я всі посилання, як завжди, залишаю знизу, можете перейти, замовляти. І нагадую вам за мій персональний промокод BOOKMAX, який дасть вам двадцятивідсоткову знижку на весь асортимент, окрім е, дріпів, продуктів та комбо-наборів. А ще я вам хотів показати подарункове видання Гаррі Поттера від Абаби Галамага. У мені подарували першу частину Гаррі Поттер і Філософський камінь. І для мене Гаррі Поттер — це як і фільми, так і книги, вони автоматично асоціюються із Різдвом, з такою різдвяною новорічною святковою атмосферою. Хоча по факту книги ці вони не різдвяні, вони не новорічні, вони взагалі майже нічого не мають пов'язаного з Різдвом, окрім того, що там є певні сцени, де головні герої святкують Різдво. Але цей фільм і книга, вони вже обросли якимось таким ореолом різдвяності, я б сказав, і тепер вони у всіх асоціюються з Різдвом, і фільми я так само передивляюся на Різдво. Отже, давайте я вам полистаю першу частину та покажу, як вона виглядає всередині. Можливо, хтось шукає собі якийсь класний подарунок або комусь подарунок і вагається, чи брати за такі гроші таку ілюстровану частину. Я вам зараз полистаю, і ви самі переконаєтесь, що це надзвичайно красиво. Отже, давайте приступимо до перегляду самої цієї книги. Це у нас супер обкладинка. Під супером вона виглядає ось так. Ось такі неймовірні форзаци. Це у нас саме сімейство Дурслів. Це саме той момент, коли у Гаррі Поттера вперше проявилася магія, якщо дивитися, казати по фільмам, тому що якщо здивитися по самому тексту, то це не перший раз, коли у нього проявлялися магічні здібності.
Ось це просто настільки прикольна сцена, коли Хагрід виростив свинячий хвіст в Дадлі. Я обожнюю цю сцену.
Та славнозвісна платформа дев'ять і три четверті. Це уже сам Хогвартс. У книзі він набагато моторошніший, ніж це показують нас у фільмі. А це, як я розумію, вже сам будиночок Хагріда. Це та сцена, де Гаррі разом з Герміоною та Роном боролися з цим гобліном. Ось тут така є вставочка, нібито троль-циклопедія. Прикольно. Сам норвезький хребтоспин. Це той дракон, який був у цьому Хагріда. А це, напевно, вже момент, коли Гриффіндор виграв кубок факультетів.
Я почав читати «Різдвяне бажання» від Кортні Коул, і ця книга – це просто ідеальна книга на якусь різдвяну атмосферу, для створення цієї різдвяної атмосфери, для того, щоб просто насолодитися класною, трошечки банальною любовною історією. Я просто читаю і настільки кайфую, що це навіть неможливо передати словами. Книга читається просто сторінка за сторінкою, і ти ці сторінки пролистуєш і навіть не бачиш як. Просто Одна третя книги вже прочитана. Я не пам'ятаю, коли я настільки сильно, швидко читав книгу. І я не пам'ятаю, коли я в останній раз так сильно сміявся над тим, що у нас відбувається книги, над жартами, які є у книзі, над ситуаціями, які стаються з головними героями. Це настільки просто мило, настільки класно, настільки дотепно описано. Мені дуже подобається історія. Якщо говорити за сюжет, то у нас тут двоє молодих людей, Джона та Ноель. Джона – це у нас хлопець. Я дуже довго звикав до того, що це ім'я чоловічого персонажа, а не жіночого. Тому Джона – це хлопець, Ноель – це дівчина. І вони живуть довго вже у шлюбі, і це трошечки такий нещасливий шлюб, вони вже втомилися одне від одного, вони не знають, куди їм рухатися далі. І тут одного разу від них тікає собака і забрідає до одного старого дідуся. І цей дідусь проводить там з ними певну бесіду і дає їм снігову кулю і каже: подумайте над тим, яке б ідеальне життя було для вас. І наступного дня герої прокидаються, вони не пам'ятають одне одного, і вони живуть у своєму ідеальному світі. І це якби чоловік, він дає їм можливість, нібито за допомогою такої різдвяної магії, знову зустрітися одне з одним, знову закохатися одне в одного. Історія просто настільки розвивається банально, що, наприклад, Ноель та Джона, вони, виявляється, росли в одному містечку, і їхні батьки – це дві ворогуючі сім'ї, тому що обидві мітять на пост мера. І так стається, що Джона та Ноель, вони якби друж, починають дружити між собою, вони зустрічаються між собою, між ними починають зав'язуватися романтичні стосунки, але одночасно із цим вони належать до двох ворогуючих сімей, які борються за місце мера. І це настільки просто класно, це настільки прикольно описано. Якщо ви шукаєте якоїсь різдвяної книги, можливо, з таким, та неможливо, трошки банальним сюжетом, але все одно дуже цікаво та легко написано, щоб десь відпочити, насолодитися різдвяною атмосферою, я вам цю книгу однозначно раджу, тому що вона просто неймовірна. Я, напевно, вже у наступному влогмасі її дочитаю до кінця і дам вам враження. А поки що піду продовжувати та дочитувати цю історію і вже поділюся з вами фінальними враженнями у наступному влогмасі. А ще в рамках цього влогмасу ми вирішили сходити на фільм «Вонка». Я десь тут ставлю постер. Це у нас має бути новорічний фільм. Здається, щось схоже на Чарлі шоколадну фабрику по атмосфері. Коли я вже повернуся з нього, то обов'язково поділюся з вами враженнями.
Ти нудле співай і світліше буде, нудле діді, нудле дідам, разом не нудло, а весело нам.
Будьте готові до того, що фон з цією ялинкою стане одним з постійних на каналі на час різдвяних свят, тому що мені дуже подобається, як вона взагалі виглядає у кадрі. Але сьогодні я тут, щоб розповісти вам про свої враження від фільму «Вонка». Вчора ми сходили на цей фільм. Фільм почався о десятій, прийшли ми додому вже після дванадцятої. Я вже вирішив вночі не сідати та не записувати, і тому зараз коротко розповім вам, про що взагалі фільм та чи сподобався він мені. На початку я казав, що це має бути щось схоже на Чарлі Шоколадна фабрика. Як виявилося, перед тим, як йти на фільм, потрібно прочитати, про що цей фільм. І по назві я навіть не додумався якось співставити ці факти, що фільм «Вонка» – це передісторія фільму «Чарлі і шоколадна фабрика». У фільмі «Вонка» нам розповідається про те, як саме сам цей Вонка створив цю фабрику, як він до цього дійшов, що передувало цьому, яке було у нього дитинство. Тобто це по факту передісторія Чарлі та шоколадної фабрики. І цей фільм, він максимально солодкий і він максимально різдвяний. Він настільки добрий, він настільки милий, він настільки класний. І оце той тип фільмів, який можуть дивитися як дорослі, так і діти. Мені здається, що цей фільм, він саме по такій своїй атмосфері та по наповненості, та, можливо, навіть по значущості буде нагадувати Гаррі Поттера. І я сподіваюся, що він стане також культовим, тому що фільм знятий неймовірно. Там стільки класних сцен, там стільки класно просто обіграно різноманітних ситуацій. Так класно зіграли актори. Тімоті Шаламе просто був на висоті. І взагалі це навіть не фільм, це мюзикл, тому що там у нас багато є пісень і майже якби багато сюжетних ходів, скажімо так, вони розвиваються саме під час того, як герої співають. І взагалі сюжет фільму починається з того, що сам е, Віллі Вонка, він переїжджає до, по-моєму, Лондона і хоче там робити шоколад. Але є три шоколадних магнати, які розбавляють свій шоколад, продають людям і якби є основними тими людьми, які подають шоколад на ринок. І вони не хочуть, аби Вонка зі своїм дешевим шоколадом і набагато якіснішим, навіть магічним шоколадом вступав на цей ринок, і вони готові на все, аби завадити йому це зробити. І тому вони вдаються до різноманітних хитрощів, до... вони навіть не вбивають самого Вонку, аби лише зберегти свій шоколадний бізнес. Але Вонка не здається, він збирає свою команду та починає потрошки-потрошки йти до цього моменту, коли він нарешті здійснить свою мрію та мрію своєї мами та нарешті відкриє свою власну шоколадну крамницю. Фільм класний, і я вам його раджу, сходіть, доки він є ще у кінотеатрах, або самі сходіть, тому що фільм класний, або якщо маєте дітей, візьміть з собою дітей, він їм обов'язково сподобається. І на цьому мій перший влогмас добігає до кінця. Обов'язково буде ще один, напевне, у цьому році, якщо ні, то я випущу його вже у наступному році. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до нових різдвяних зустрічей!